Дорогі друзі, не купуйте дітям тварин, котів, собак, папуг тощо. Це не будуть дитячі коти, собаки і папуги, це будуть ваші тварини. Ви будете за них розраховуватися в лікарні, якщо вони захворіють. Ви будете купувати їм корм, ви будете купувати нову ніжку креслу, якщо вони її погризуть. Ви будете їх мити, якщо вони обкакаються і вимажуть своїми фекаліями все довкола. Це будете робити ви. Діти не розуміють, що таке відповідальність за самих себе. Я вже мовчу про собак, котів, папуг, рибок і тому подібне. Їх треба ще виховувати, ваших дітей. А ви даєте дитині, яку саму треба виховувати, і ще даєте собаку вдобавок. Тобто і ще й собаку треба виховувати. Якщо ви думаєте, що собака – це якась бездушна іграшка, ні, це не так. Це живе створіння, це жива тварина. І виховати боягузливо неадекватну рептилію з собаки, пфу, раз плюнуть. А виховати із неї справді собаку нормальну, адекватну, яка буде служити вам і любити вас, це ще треба вміти. Тому іще бійтесь своїх бажань. Тому що якщо ви почули від своєї дитини: «Мама, я хочу там, кане-корсо, добермана. Мам, я хочу». Ви знаєте, що таке кане-корсо і доберман? Це службова собака доберман. На ній треба пахать, у неї енергії більше, ніж всієї вашої сім'ї взятої. Ця собака – це не для того, щоб вона сиділа з вами на подушці. Для того, щоб сиділа з вами на подушці, є простіші породи. Так що, якщо ви берете собаку такої породи, вдумайтесь добре. Тому що поки вона мала, ви нею можете ще якось керувати. Вона виросте, і якщо ви їй не надали належного виховання, яке вона потребує ще в перший рік свого життя, вона буде робити вам нерви. І не тільки нерви. Вона стане вашим особистим пеклом. Так що, будь ласка, не даруйте дітям тварин. Купуйте їх собі, дорослим, і беріть самі за них на себе відповідальність.